Ми маємо імпорт електроенергії в великих обсягах, який забезпечує баланс, і не маємо чіткого якогось бачення, що далі. От ми не відчуваємо, що далі, з'ясована ситуація, що ми будемо ці енергоблоки відновлювати чи будувати якісь нові, там, на розподілену генерацію, парогазові, поршневі, додаткові, відновлені і так далі. Ну, якби, я думаю, нема того рішення. І ми маємо те, що знову продовжується про те, що, про що ми багато разів казали. Укргідроенерго займається окремо своїми проблемами, ДТЕК займається окремо. От ми знаємо зараз група там журналістів.